Вітаю, хто мене дивиться. Сьогодні маємо сімнадцяте січня. Рішив поміняти фільтр паливного на М Т З. Фільтр минулий відходив, ну, осінь, півсезона. І завжди так міняю зима-літо. Центрифуги і все решту. Рішив поміняти. Витягую, зливаю, витягую фільтра. І що ми маємо? Фільтр паливний півроку поставив, ну осінь, не знаю, там по тих п'ять-шість місяців. І солярка. Солярка ніби води нема, там чуть-чуть на дні є, бо я зливав був щось два рази. Води ніби нема, але солярка якась та капець, молоко одне. При тим, що на дворі плюс чотири. Термометр не буду показувати, в машині дивився. Така якість солярки в нас. Одного разу заправимо на заправці, ну така невідома. Буса заправив Рено Мастер. Від'їхав пару кілометрів, машина почала глохнути сильно. Витягую, ну, почав фільтра відкрутив, в фільтрі вода була, і солярка була така сама, і, але дуже багато води було. Я ще туди взяв десь тридцять літрів на тій заправці, всю солярку мусив зіляти. Купив на другій заправці іншої солярки і поміняв зразу фільтра паливного. І цей. Але все одно після того накрилося паливно. Туди я нічого не, не, не вертався, нічого не доказував, тому що я навіть чека не взяв. Я щось на ніколи ні чеків не беру. Переважно знайомі возив, возив солярку на техніку, і тому на заправці ми рідко заправлялися, так щось з привички. А туди я їздив по хімію. І той, та людина, що продає мені хімію, там здибався, він завжди здибалися. І він каже, що у нього така сама ситуація була, і він заправився в досить відомої фірми заправка. Рахується одна з найкращих. У нього спринтер від'їхав теж там кілометр два, і машина йому заглохла. Перед ним стояло пару машинів, і всі ті, що виїхали з заправки, ті, що заправилися дизелем, заглохли. На той час він мав чек, відео було, вони з тою заправкою судилися, нічого не добилися. І каже до мене: Василь, навіть не цей, навіть не пхайся і не, не трать свого дурного часу.
і нервів. Ти нічого не доб'єшся. І вони, вони на той час вони були всі там з тих пару машинів, не знаю, п'ять чи скільки їх чоловік там, вони нічого не доказали. Після того мені теж прийшлося паливно робити. Ну, що в машині зробити паливно, а що на Д двісті сорок, то є велика різниця. І після того, як мені зробили паливно, скинули форсунку, щось попало на поршень. І після того я поміняв мотор. Ну, всі наслідки ремонту. Дуже багато розказувати. І факт, їм попали на мотор, купили бушний мотор дві тисячі доларів. І отаке. Тут ми маємо таку ситуацію, фільтр. Фільтр мені теж не подобається. Гамно теж ті фільтра, що мені не подобається, оті резинки довбані, що стоять. Вони мають заходити там на стержень, ну, фільтрові в корпуси. Вони от таламбаються в самому, в тому новому фільтру він теж там рухається, ну, думаю, набухне, то може. Але він дубовий, він, резинка має м'ягенька бути. А він. І ще що хочу показати, він постояв там тих п'ять місяців, от резина переперхла. Воно, от, яке воно масло стійке, воно навіть зроблять що-небудь, розлізається. Гамно. От і фільтр. Ще я такого не мав за відколи трактора маємо теж, ну, щоб ось зверху воно було таке, воно навіть то не вчора було заляте, при тим, що я після вчора ще трактором, навіть вчора вночі їздив, там машину витягував. Ну і така бадяга, капець. Менше з тим. Закачав солярку, солярка виглядає ніби чистіше. Отут я вже, бляха, того фільтра витягнув. От, бляха, ну, ну така вона сивувата, але, але ще якось ну, не така страшна. Ну, солярка, скоріш за все, літня. Бо я купляв пару днів тому, там привезли, але та залята ще осінню. Трошки більше були взяли. І все. От ця резинка, вона теж от нова резинка, вона болтається.
О. Дубова вона взагалі, вона. Вона як, як вона може там. Я беру, от дивіться, я рука пальцями стискаю, я не можу стиснути. Що за, ну, що за резина? А, вона не стискається. Вона м'ягусінька повинна бути. Що за порнографія така, що капець. Було в планах поміняти корпус даного фільтра. Маю з, з комбайна Mercedes мотор був. Такий, два таких банячки на одному корпусі стоять, але щось вічно руки не доходять. І вже думав, цього і зимі зроблю і так ще. І знову купив того. Та гамно. Та й так. То в мене М Т З, а як люди там заправляють, я знаю. Ту саму солярку лють на, я не знаю, на добрі трактори. Там Джон Діри, ще щось. Ремонт паливної, скільки за виходить. То капець. Та й такі справи. Добре. Дивіться, що лєти. Всім щасти. Дякую за увагу.